Останні дні знову принесли дивний мікс сигналів. З одного боку, важка фронтова реальність, з іншого – помітне пожвавлення розмов про переговори. У західній пресі з'являються формулювання про рамки і можливі компроміси, а в кулуарах ті самі слова, які ще недавно вважали токсичними. І це важливо не тому, що комусь хочеться миру за будь-яку ціну, а тому, що коли в системі одночасно рухаються дипломатія, військова логістика і медійні витоки, це майже завжди означає, хтось тестує ґрунт. Я поясню, чому я взагалі починаю цей випуск із цього. Тому що весь наш сюжет не про магію заради магії. Він про те, як люди втомилися від невідомості, і як на цьому тлі будь-яке бачення стає або терапією, або зброєю. Тож ми беремо історію мольфарки з Сімферополя не як істину, а як сильний наратив, який чіпляє людей саме зараз, коли всі шукають точку, за яку можна вхопитися. Її не назвемо, не для інтриги. Просто так у цій історії працює правило. Вона не хоче бути обличчям, не хоче бігати по студіях, не збирає донати за сеанси. У її версії це не дар для шоу, а штука, від якої втомлюєшся. Бо ти ніби знаєш, що буде, і при цьому не можеш нічого переграти. Вона говорить так: я бачу не символи, я бачу календар. І якщо чесно, саме це лякає найбільше, бо ми всі звикли до туманних фраз «скоро», «у зиму», «після перелому», а тут конкретика. В її нинішньому баченні ключовий день тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не десь наприкінці року, а саме ця дата. І далі деталь, через яку люди або відразу вимикають відео, або дивляться до кінця. Вона описує не фронт і не чудо, а зал, великий зал. Зимове світло у вікнах, столи, папери, кілька мов в одному приміщенні. І відчуття, ніби всі там не тому, що вони стали добрішими, а тому, що дійшли до межі, де вже немає простих варіантів. І коли ставлять останній підпис, не фанфари. Пауза, тиша. Така тиша, в якій, як вона каже, чути, як падає сніг. Чому я це поєдную з реальними новинами? Бо фон має значення. Коли Reuters буквально днями пише про пропозиції й контрпропозиції навколо умов, територій і гарантій, це не мир завтра, але це ознака процесу, який хтось штовхає вперед. А коли Держдеп С Ш А публічно говорить про зустрічі спецпредставника з українською стороною, це теж частина тієї самої картини. Дипломатія не стоїть на паузі, навіть коли фронт кипить. І от тепер ключове. У цій історії найважливіше не вірити, не вірити. Найважливіше зрозуміти, чому саме зараз людям так потрібна конкретна дата. І що може статися між сьогодні і тим самим тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо навіть шанс на реальні домовленості існує.
Тепер без містики поверх містики. Просто факти з її життя, наскільки їх вдалося зібрати від людей, які знали її роками. Бо якщо прибрати історію походження, будь-яке передбачення виглядає як красива легенда. А тут важливо зрозуміти, чому до її слів досі прислухаються ті, хто колись уже проігнорував і програв. Народилася вона у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в селі поблизу Сімферополя. Нічого обраного в дитинстві. Батько колгосп, мати школа. Жодних родових мольфарських ліній, жодних обрядів, жодних таємних знань. До чотирнадцяти років звичайна дівчинка, яка боялася темряви, допомагала по господарству і мріяла поїхати вчитися в місто. Перелом стався влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Вона заблукала в лісі. Це не легенда, про це знали всі в селі. Шукали кілька годин, уже думали кликати міліцію. Коли повернулася, була бліда, мовчазна і сказала, що зустріла стару жінку. Без імені, без пояснень. Єдине, що повторювала: вона дала мені напій і сказала спати три дні. І вона справді проспала майже троє діб. Лікарі нічого не знайшли, аналізи в нормі, температура в нормі, дихання рівне. А потім, рівно опівночі, вона прокинулася і сказала фразу, після якої в родині довго мовчали. Завтра помре тітка Марія о третій годині дня. Смерть сталася о п'ятнадцятій нуль три. Серце на очах у людей. Після цього почалося те, що сама вона пізніше називала не даром, а навантаженням. Спочатку дрібні речі – погода, хто приїде, хто захворіє. Потім дати. Саме дати стали її особливістю. Вона не говорила скоро чи в майбутньому, вона говорила календарем. День, місяць, іноді година. Саме тому її боялися. Не обожнювали, боялися. До неї не ходили з цікавості, до неї йшли, коли вже було страшно. І тут важливий момент. Вона дуже часто відмовлялася говорити. Особливо, якщо бачила смерть. Казала, якщо скажу, нічого не зміниться. Якщо не скажу, мені буде легше. У дві тисячі п'ятому році вона попередила жінку про загибель сина, та не повірила. У дві тисячі тринадцятому сусідку про Крим і людей у Зеленому, та не поїхала. У дві тисячі дев'ятнадцятому чоловіка з материкової України про війну і конкретну дату. Він усміхнувся. У травні дві тисячі двадцять другого загинув під Маріуполем. День у день. Ці історії не гуляли інтернетом, вони передавалися шепотом. Саме тому вона ніколи не була публічною провидицею. І саме тому її нинішнє рішення говорити – виняток. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Вона прокидається вночі з відчуттям, яке сама описує як чужу присутність у голові. Каже, що це не було баченням однієї події, це був цілий ланцюг. І в кінці дата. тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона не бачила боїв, не бачила переможних маршів. Вона бачила процес – повільний, нервовий, зламаний. Бачила листопад дві тисячі двадцять п'ятого року як найнебезпечніший місяць. Момент, коли все може зірватися. І бачила грудень як час, коли рішення приймають не з доброї волі, а з усвідомлення, що далі тільки гірше.
На цьому місці вона завжди робить паузу і каже: «Я не знаю, хто буде героєм цієї історії. Я знаю тільки, що дата не зникла». Те, що вона бачить у самому дні тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, не схоже на святкову картинку і не схоже на кінець війни з підручника історії. Вона не говорить про паради, не говорить про феєрверки і не бачить радості з першої хвилини. Вона бачить втому, глибоку, фізичну, моральну втому людей, які занадто довго тягнули на собі цю війну. Вона бачить великий закритий простір, не площу і не палац для камер, швидше будівлю, де зазвичай не роблять гучних заяв. Без прапорів на кожному кроці, без публіки. Каже, що там холодне світло і багато скла. Люди сидять далеко один від одного, майже не дивляться в очі. Не тому, що ненавидять, а тому, що соромляться того, до чого дійшли. Вона бачить документи, але не один аркуш, це кілька папок, і підписують не все одразу. Каже, що в цей день не буде остаточного миру в розумінні телевізійних заголовків. Буде момент, коли війна фактично перестане бути війною. Перестануть ухвалюватися рішення про наступи, перестануть працювати деякі лінії постачання, перестануть віддавати накази, які ще в листопаді здавалися неминучими. Вона особливо наголошує, ключовий злам відбувається не на фронті і не в окопах, а в головах кількох людей, які до цього тримали процес у стані «ще трохи потерпимо». У її баченні є фраза, яку вона не може прив'язати до конкретної мови, але сенс один – далі втрата контролю. І після цієї фрази все починає рухатися дуже швидко. Вона бачить, що новина не виходить одразу в ефір. Між підписами і першими офіційними повідомленнями проходить кілька годин, і саме ці години найнебезпечніші. Вона бачить нервові дзвінки, спроби зірвати, спроби переграти, різкі рухи, які вже не мають системи, але вони не доходять до кінця. Бо система, яка мала це підтримати, вже не працює так, як раніше. Окремо вона говорить про Україну в цей день, не про столицю, а про людей. Вона бачить тишу вранці, дивну тишу. Каже, що це не тиша страху і не тиша очікування удару. Це тиша, коли люди відчувають, що щось змінилося, але ще бояться собі в цьому зізнатися. Магазини працюють, транспорт ходить, все зовні звичайне, але всередині інше. Вона бачить, що справжнє усвідомлення приходить не тридцятого, а тридцять першого грудня, коли люди прокидаються і розуміють, що нічого не вибухнуло, що ніч не принесла нових тривожних повідомлень, що лінія новин раптом стала коротшою, І в цей момент, каже вона, багато хто вперше за роки дозволяє собі подумати, а раптом це справді кінець. Але вона дуже чітко попереджає, цей день не про радість, це день зламу, день, після якого починається найважчий період, період тиші після війни, коли адреналін зникає, а біль залишається. Коли повертаються ті, хто вижив, і не повертаються ті, хто не дожив. Коли стає зрозуміло, що перемога – це не кнопка, а процес. Вона бачить, що одразу після тридцятого грудня починаються дуже складні розмови про кордони, про відповідальність, про повернення, про людей, які залишилися по той бік. І вона каже фразу, яку повторює кілька разів. Після цієї дати найголовніше – не зламатися від власної правди. І саме тут вона робить ще одну важливу паузу. Бо, за її словами, те, що буде після, залежить не від тих, хто підписував документи, а від мільйонів людей, які мають навчитися жити без війни. Вона каже, що найнебезпечніший період починається не до тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а одразу після нього. І це суперечить очікуванням більшості людей, бо всі думають, от підписали, от оголосили, і далі полегшення. А вона бачить інше. Вона бачить паузу, в якій люди не знають, як жити без війни. Вона говорить, що перші тижні після цієї дати будуть схожі на порожнечу. Не святково, не радісно, а дивно. Наче організм, який довго жив у стані напруги, раптом втратив джерело адреналіну. Люди прокидатимуться і ловитимуть себе на думці, що не знають, чого чекати від дня. Не буде щоденних новин із фронту в тому вигляді, до якого звикли. Не буде постійного рахування часу до перемоги чи до ротації. І для багатьох це стане шоком. Вона бачить, що саме в цей період різко підніметься хвиля емоцій, які довго були пригнічені. Горе, злість, вина. Питання, чому він загинув, якщо все закінчилося? Вона каже, що це буде боляче і цього не треба боятися, бо це нормальна реакція на кінець великого жаху. Вона попереджає, у січні та лютому після цієї дати з'явиться багато голосів, які говоритимуть, що все було не так, що нас обманули, що це не той мир. І вона не називає їх ворогами. Вона каже, що це люди, які не встигли попрощатися з війною всередині себе. Окремо вона говорить про військових. Каже, що саме їм буде найважче адаптуватися. Бо для них війна була не просто фоном, вона була структурою життя, чіткою, жорсткою, зрозумілою. А після тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ця структура почне зникати. І тут, за її словами, держава і суспільство мають не провалити цей момент, бо інакше тиша може стати небезпечною. Вона бачить, що в перші місяці після завершення активної фази будуть спроби швидких рішень, швидких реформ, швидких домовленостей, швидких очікувань від людей. І вона прямо каже: не поспішайте, бо психіка не встигає за політикою.
Вона також говорить про світ. Каже, що за межами України реакція буде дуже різною. Хтось швидко перемкнеться на інші теми, хтось захоче підбити підсумки, хтось спробує переписати роль, яку грав. І це теж нормально. Але вона наголошує, саме в цей момент Україна має вперше за довгий час думати не про те, як виглядати, а про те, як відновитися. Вона бачить, що справжня відбудова почнеться не з бетону, а з мовчазних рішень. Люди почнуть повертатися в зруйновані міста не тому, що там уже красиво, а тому, що це їхнє. Вона бачить, як хтось прибирає уламки власноруч, без камер, як хтось вперше за роки садить дерево, не думаючи, чи встигне воно вирости. І тут вона говорить ще одну важливу річ. Вона каже, що після тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року буде спокуса знову шукати винних. Але якщо країна застрягне в цьому, вона застрягне і в війні, просто без пострілів. Вона не закликає забувати. Вона каже, не жити тільки цим. І наприкінці цього бачення вона додає тихо. Мир – це не стан, це робота. І вона починається тоді, коли всі думають, що найважче вже позаду. Вона каже, що головна помилка людей у такі моменти – чекати дива. Чекати, що після тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року світ різко стане простим, зрозумілим і безпечним. Вона наголошує, так не буде. І в цьому немає нічого страшного. Страшно інше, якщо люди сприймуть кінець війни як фініш, а не як початок довгої і складної дороги. За її словами, найбільша небезпека після миру – це спроба швидко забути. Забути втрати, забути страх, забути, якою ціною все це зупинилося. Вона бачить, що у багатьох з'явиться спокуса повернутися як було, до старих схем, старих компромісів, старих звичок мовчати, коли щось не так. І саме в цей момент, каже вона, країна стоїть перед другим іспитом. Вона говорить, що війна навчила українців однієї дуже важливої речі – відповідальності без гарантій. Коли ти робиш правильно не тому, що хтось проконтролює, а тому, що інакше не можна. І якщо ця навичка зникне, якщо її не перенести в мирне життя, тоді всі жертви залишаться лише болем, а не досвідом. Вона бачить, що після миру люди стануть жорсткішими одне до одного, менше терпітимуть брехню, менше вибачатимуть байдужість. І це викликатиме конфлікти, буде багато роздратування, взаємних претензій, втоми. Але вона каже, що це нормальний етап. Так виглядає суспільство, яке перестає бути заляканим. Окремо вона говорить про пам'ять. Не як про свята і річниці, а як про щоденну присутність війни в рішеннях. У тому, як витрачаються гроші, як працюють інституції, як карають за зраду і корупцію. Вона каже, що справжня пам'ять – це коли ти не дозволяєш повторитися тому, що вже одного разу ледь не знищило країну.
Вона не бачить ідеального майбутнього, не бачить раю після війни. Вона бачить складну, живу, суперечливу країну, яка вчиться бути собою без зовнішнього тиску. Вона бачить моменти слабкості, помилки, повернення старих страхів. Але вона також бачить, що ця країна вже не зламається так, як раніше. І наприкінці вона каже найголовніше – те, що, за її словами, важливіше за дати, документи і заяви. Вона говорить: мир не приходить зверху, він народжується всередині людей. Якщо люди продовжать жити в ненависті, війна просто змінить форму. Якщо ж вони навчаться жити без страху, але з пам'яттю, тоді навіть важкі часи не повернуть усе назад. Вона просить не чекати тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року як чарівної межі, а використати кожен день до нього, щоб підготувати себе до життя без війни. Бо жити без війни – це окреме вміння. І воно не менш складне, ніж виживати під обстрілами. І її останні слова звучать дуже просто, без пафосу, без містики. Ви вистояли. Тепер навчіться не втрачати себе, коли більше не треба боротися щодня. На цьому вона замовкає. І далі вже не її бачення. Далі наш вибір.